Вправа тисяча шістдесят дев'ять. Точка А з координатою нуль цілих сім десятих сімдесят належить графіку прямої пропорційності. Задайте цю функцію формулою. Ну що ж, пригадуємо, а яка формула у нас задає пряму пропорційність? Пряма пропорційність – це окремий випадок нашої функції, лінійної функції, у випадку, якщо вона проходить через початок координат. Тобто, якщо х дорівнює нулю, y дорівнює нулю. Ну що ж, запишемо тоді, що формула. Давайте запишемо, що формула прямої пропорційності прямої пропорційності записуємо y дорівнює, тоді якщо вона проходить через початок координат, то y має дорівнювати k, що множиться на x, де k деякий коефіцієнт. Добре. Ну, але ми знаємо, що через цей графік точка А належить цьому графіку. Якщо так, то у нас, якщо х дорівнює нуль цілих сім десятих, то y дорівнює сімдесят, бо це і є координати цієї точки. Запишемо тоді, що якщо А з координатою нуль цілих сім десятих сімдесят належить, належить графіку, так, пишемо, то пишемо при х дорівнює нуль цілих сім десятих функція y буде дорівнювати сімдесят. Це друге число в координаті нашої точці. Є? Ну, якщо так, то тоді y дорівнює kx у нас запишеться, що сімдесят, пишемо тоді, маємо. Отже, y у нас дорівнює сімдесят, дорівнює k, що множиться на x. K помножити на x або k, що множиться на нуль цілих сім десятих. Є? Ну що ж, якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. Пишемо, що k, що множиться на нуль цілих Сім десятих це дорівнює сімдесят. Є? Зараз як нам знайти невідомий множник k? Для цього добуток треба поділити на відомий множник. Пишемо, що k тоді дорівнює добуток сімдесят ми ділимо на відомий множник на нуль цілих сім десятих. сімдесят поділити на нуль цілих сім десятих це все одно, що, давайте запишемо, що k тоді дорівнює. Якщо я на десять помножу і ділений дільник, то в нас вийде сімсот, що ділиться на сім. А сімсот, що ділиться на сім, то ми пишемо, що k дорівнює сто. Є? Ну що ж, ми дізнались, чому дорівнює коефіцієнт k, він дорівнює сто. Тоді ми можемо записати формулу прямої пропорційності. Отже, записуємо, що тоді, записуємо тоді формула, формула, формула прямої пропорційності. Записуємо y дорівнює, замість k ми пишемо сто ікс. Є. Ну що ж, ми знайшли тоді формулу цієї функції. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, задайте цю функцію формулою, записуємо y дорівнює сто ікс. Є. Ну що ж, ось таке завдання на графік прямої пропорційності та точку, що належить графіку цієї функції. На цьому вправу завершено.